Привіт! І друге відео із серії найпоширеніших запитань перед тим, як прийняти рішення йти до психотерапії чи не йти, це чи можу я звернутися за допомогою до психолога, якщо я навіть точно не знаю, що саме мене турбує? Відповідь – так. І саме людина, спеціаліст, допоможе вам зрозуміти, дістатися до тих глибинних пластів, які ви навіть собі не відкриваєте або втікаєте від якісь завзяті дії на кшталт ігроманія, чи навіть інколи бувають занадто великий час на заняття спортом, або дуже багато часу е, спілкування з друзями. Це я не беру, не беру навіть негативні залежності, да, в яких людина тікає від е, розмови з собою, скажімо так. І виходячи з досвіду, е, є такі люди, яких е, відсутня або дуже пригнічена е, спостерігаюча частина его. Тобто у нас є в нас така частина, яка може подивитися на себе збоку. Але не у всіх. Не всіх вона так сильно виражена. Тому я буду давати вам е, ще приклади, як ви можете самодопомогти собі. Е, і мій приклад в цьому випадку, якщо ви не дуже файно почуваєтеся або не вмієте дивитися на себе збоку, е, щоб розібратися в тому, що ви відчуваєте, да, і що коїться взагалі, це або обмінятися з кимось ролями, тобто з дитиною, з власним батьком або матір'ю, з подругою, з колегою по роботі. Якщо у вас такі відносини, ви довіряєте один одному, ви можете призначити один одного, ну, наприклад, колегу з собою, а самі взяти на себе роль колеги і порозмовляти якийсь час тими фразами найпоширенішими, які ви вживаєте і інша людина вживає. Ну, по-перше, ви зрозумієте, як ви виглядаєте в очах іншої людини, зрозумієте, що саме його або її дратує, наприклад, у вас, або викликає скуку, або, я не знаю, образу. Тобто ви зможете подивитися на себе збоку. Це дуже важлива річ. Якщо ви, навіть можна піти на курси акторської майстерності і там побачити себе збоку, це дуже корисно.